Привіт, друзі! Подивіться, де я. Вибрався на такі поля, подивіться, з ким я. Зо мною Децик сьогодні, босика не брав, бо досить близько біля села. Там воно щось уносять, якусь хімію в поле. Ну, сьогодні я не туди буду їхати, сьогодні там в мене трохи далі є перевірені місця. Осінню там був, там більш-менш так цікавенько, а там вирівняли класно. Сьогодні їду, хочу все перевірити. Сьогодні ж такий трошки незвичний день, але, друзі, не треба мене вітати, бо я трошки з запізненням буду відео викидати. Але все одно хочу сьогодні поїхати і дізнатися, може там дід Хабар який подаруночок мені сьогодні підготував. Тому додивляйтеся, всі знахідки буду обов'язково показувати. Ну а поки що буду крутити до того місця, бо ще трошки далеченько треба. Додивіться. Такенька гарна дорога накатана лісосмугою. За мною Децик. І ми їдемо, їдемо, їдемо на зустріч пригодам і на зустріч знахідкам. Так що якось так, подивіться, ще із Дніпра пісочок на котушці залишився. Але вже, друзі, пару днів назад був в Черкасах, дивився, то досить-досить таки вже багатенько води, вже там немає що робити. Тому до нового сезону ще можна трошки, поки поля не посіяли, трошки побігати. Чим я сьогодні і займуся. Ще хотів показати. Фух, аж захекався трохи з непривички. Ще хотів показати. Вон якесь чудо. Чудо-чудо техніка. Бризкають. Напевно, скоро будуть садити. Ось такеньке робиться в полях. Тому в мене невелике вікно. Завтра дощ, навіть сьогодні вже вночі. Тому бігом-бігом трошки покопаю сьогодні. Став перепочити лісосмузі. Подивіться, весна, все оживає, все буяє. В клинка листочки прокльовуються. Отак ось красиво. Красиво, красиво він цвіте. А значить що? Значить, час у мене копати все менше і менше залишається. Кільканадцять, друзів, хвилин на велосипеді, і я разом з Дециком на такій місцинці, на такому полі. Прикольно це поле, тут немає ніякого орієнтира. Звичайнісіньке поле, але тут знахідки доволі-доволі цікавенькі попадалися. Тут і катькині п'ятаки були, і срібрушка, і всього-всього такого було трошечки. Тому не знаю, що сьогодні попадеться, але ж інтрига, хочеться щось таке цікаве знайти. Буду все показувати.
Обходив я хто наскільки, друзі, одну хатинку там, де колись давно були Катькині п'ятаки, два п'ятака там було, срібельце, багато всього приємного там попадалося. Вон, подивіться, вже й децик втомився. Не знаю, години півтори може ходив, може й більше, взагалі нуль. Кілька железячок, а туди в рюкзак їх кину, там лежать. І ось вийшов вже, думаю, по дорозі додому ще на парочку зайду. Ну, щоб уже в холосту не йти. І ось тільки зайшов, ось подивіться, скільки пару кружків так крім рюкзачка прийшов. І не знаю, можна сказати, перша за сьогодні знахідка. А ну. От такий шматочок дзвіночка. Бачите, там якісь букви пописані. Олов'яниста бронза. Який шматочок історії такий у вигляді дзвоника був. Ну все. Слабенько сьогодні, але я не втрачаю надії щось сьогодні знайти. Щось так трохи захмарилося. На вечір дощик передає, але нічого. Але нічого, у мене нарешті щось схоже на монетку спіймалося. Отак руба в ямці стала. Щось таке кругленьке. А ну що воно? О, монетка, нарешті монетка, ще й видно. І яка? Десяточка, 1900. Ану, ану, ану. Та рік погано видно. 30 якогось року. Там в рюкзачку водичка є, нехай спробую зараз помити, а може так відчухає. О, друзі, так ще й не часта монетка. 34-й. Доволі-доволі приємна. Доволі приємна і прикольненька. Хай буде. Колись давно на неї полював, але вже така в колекції є. Ну, нехай. Тепер буде ще одна. Доволі так гарненька. Ну що, друзі, коп набирає обертів. Щойно дзвонили камради, сказали, хочемо на коп, сьогодні вихідний день, ти з нами? Я ж відповідно, а як же? Сказав, що так, беру лопату, металошукач, десь там велику лісосмузі і зараз іду додому. Сказали, через півгодинки будуть, тому біжу. Тут, чесно, дивіться, походив, робити немає чого, а там зараз хоч компанію, зараз по-любому якісь цікавенькі або класні знахідки понаходимо. Ось так, друзі, такий неочікувано перекрутився мене сьогодні коп, але я ні трішечки не жалію. Тут походив, тут залишаю там до оранки чи до якогось іншого періоду, а зараз з ними десь покатаємося, щось новенького вам покажу. Додивляйтесь.
Он подивіться, щойно вже по полю бігав, тепер уже з камрадами дивимося карти, куди його поїхати десь подалі. І будемо сьогодні копати. Що казали камради, золотішко сьогодні?
Ну я за імениннику Золотішко.
Та ми ж не проти. Да, що ж хотів показати ось цю невеличкий презент, подарунок. Сказали, це поки повну не наб'ю, додому не пустять мене сьогодні.
Новенька.
Так що <laughs> треба ковиряти. Так що дивіться, сьогодні наші пригоди, чим воно все закінчиться.
Ну, хто на чемодан?
Пару десятків кілометрів, друзі, за плечима, і ми з камрадами на таке чудову <laughs> на чудову таку місцинку заїхали. Тут колись було дуже-дуже гарно в 21-му році. Я закинув тут відео, глянете, яке тут було тут царів жменями я стріляв. Така цікавенька, цікавенька місцинка. Спробуємо тут сьогодні, якщо дощ не нажене, щось ми хоч по кілька царів спіймати. Але по одному спіймаємо, і то буде добре.
Ну, впіймаємо це наше.
Да, сьогодні повинно бути гарно. І так, друзі, хоч і вітерець, але спробую онлайн викопати. Сигналів майже немає. І ось подивіться, який мідний чудовий сигнал. Я щось так думаю, напевно, царик. І зараз спробуємо перевірити, бо тут на цій місцинці неодноразово мені попадалося. Тут доволі-доволі така цікавенька місцинка. Надіюся, цей раз так само. Хоч кілька штучок сьогодні знайду. Ну, щоб і камради хай же знайдуть. Не так даремно ми сюди виїхали. Так. О. Чуєте, як захлюпується? Якщо навіть не царська монетка, то. Бачу, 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 в руці. В руці, в руці, в руці лежить і гурт який. Гурт який. Ця деньга, напевно. Класно, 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 друзі. Виломую. О, кайф. Кайф, кайф, кайф. Кого сьогодні день народження? У мене день народження. І подивіться, дід мені земляний яку кайфову монетку підкинув. Я кайфую.
Так, крикнув камрадам, що знайшов царька. Ну, клас, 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 клас. Кайфую я сьогодні. Кайфую. Такі ще кілька штучок і сьогодні можна святкувати.
Мідна чи не буває.
Олов'яниста бронза, сіра. Так, ось підійшов до камрада, поки вітерець трохи щух, і подивіться, вже він теж трошки настріляв. Щойно цю двадцятку викопав з ямки. Який? 45-й рік. І ось ця половинка, як він правильно, Геллер. Галер, Гелер. Або німці, або Австро-Угорщина, я вже не пам'ятаю. Щось типу такого воно. Все одно потрошку, але попадається.
Ми тільки зайшли, то бачимо.
Да, але краєвиди тут які. Оце мені тут подобаються ці краєвиди, звісно.
І вам слава сині гори.
<laughs> Да-да-да. Так, я наче того там знаходить. Хоче другу хатинку знайти. Простіть мене, друзі, за вітер, але постараюся максимально швиденько і якісно знову зазняти. Ще не такий сигнал був. Вон землю тільки відкинув. Поганенький сигнал, але думаю, все одно ж викопаю. І подивіться, яку красоту я викопав. Якийсь хрестичок і ще й, напевно, якийсь старенький. Подивіться, бронзовий. А може ні, може це якась штамповочка. Мабуть, це 800 роки, а може й 700. Якщо хто знає, друзі, підкажіть, бо на вигляд такий досить-досить старесенький. Я тут колись католицького знаходив, але це трошки не такий. Хоча, може і це такий самий. Ну, класна знахідка. Не знаю, як там у камраді. Буду їх гукати сюди до мене поближче. Вон одного бачу, а другий десь там за горбом сховався. А воно і другий там ходить. Тому зараз погукаю, та хай вони тут постріляють трохи. Подивіться, друзі, яка погодка, напевно, дощик збирається. А чого я включився? Бо у мене таке, напевно, як знов царьок, такий яскравий сигнал, що мені захотілося онлайн викопати. Тим більше тут сигналів майже немає. Подивіться, яка. Ну просто пісня. Над такою красивою водоймою. Дивіться, 35 не міняється. Тут двох одного. Або якась красивенька мідна штукенція, або якась монетка мідна велика. Так, друзі, я викинув і побачив його. Побачив, побачив, побачив. Лежить і проситься в руки. Хто такий?
П'ятак 24-го. Кайфовий, кайфова монетка. Велетенська, мідна красунька. От таке. От таке. Клас. Я сьогодні кайфую. Ах, друзі, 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 2 хвилинки і знов сигнальчик був. Зараз не впевнений, такий поганенький. Я вже онлайн не вирішив не копати і подивіться, що я знайшов. Золото, золото партії. Хто така? Одиничка 1931. Он подивіться, Геннадій Петрович. А ну ще разок на камеру.
Царьова 15-ка.
А я вам тільки що 2 минути назад казав, що там двадцятку знайшов, бачите? <laughs> Оце воно.
Файно, файно.
А давайте ж підійду, зазніму, поки вітер ущух, поки можна копати. А я ще одиничку щойно взяв. Маленьку. Ну я так поняв, покрутимося тут. Попадається трошки. Оце тобі на. В кого день народження, а хто срібло це смикає. О, гарно, гарно.
Ще не вечір, у всіх буде срібло.
Миколенка, 905 рік. А в мене така ось одиничка. Золото партії.
Ну, це цікава знахідка, їх попробуй знайти, манюсінька.
Да, є така. Все, крутимося, крутимося, крутимося. Ось ми з камрадом перейшли. Тут ще одна хатинка була в стороні. Ходили, ходили, також тут нічого сигналів немає. І ось щойно я копнув і побачив щось кругленьке, жовтеньке, напевно, радянська. Напевно, радянська двійка. Так. Двійка, тільки трошки погнута, але то чепуха, її можна підрівняти. А рік 1937. Старенька отака знахідка. А дощик нас минув. А то й добре, будемо копати. Походили ми там ще, пару монеток спіймалися і слабенько йдемо на нову локацію. І ось хотів показати яр, який крутезний. Камера, напевно, не передасть. Ну тут доволі-доволі крутий такий схил. Ми зараз йдемо десь щось там походимо, пошукаємо щось новеньке. Такими ярами, долинами переходимо. Тут такий доволі-доволі гарний схил.
Глибоченьке, нас цьому яру й не видно. Ще трохи, друзі. Ми змінили локацію, перейшли на іншу сторону. І тут теж були хатинки. І в мене перший сигнал ось такий чудовий. Якісь хробаки бігають. Сигнал такий чудовий, аж занадто. Подивіться, яку велику ляпуху знайшов. Мідну. Велика-велика монетка. Знов п'ятачок 24-го.
О, вітаємо.
Да, радянський така ляпуха. Два зараз нікого не знаходив, сьогодні є. Класно. Яке це нормально, подивіться, палить, хто знає далеко. Десь вже на Полтавщину, напевно. Камради вже потрошку, потрошку додому хочуть рухати, до машини йдуть. І, друзі, чого я включився? Іду, такий бадьорий сигнал, і зверху лежить от такенька штучка. Це, здається, від шприцату бронзового. Або від самовара. З двох одно. А я вже забув, що воно. Да, це, напевно, самовара якась крутілка. Чи щось якась. Ну, коротше, <laughs> запчастинка самовара та й все. Я вже трошки находився, вже трошки язик запинається. Ось такенький кусок якоїсь бронзи, але є. На такі чудові, чудові місцинці. Подивіться, вечір, які кольори такі. Кругом дощі йдуть. У нас щойно трошки бризнуло. Ну, якось так. Напевно, вже на слідуючий раз біля машини включуся із знахідками. Отакий, друзі, вже захід сонця. Там така чорна хмарюгака суне, що ми вирішили потихеньку вже будемо додому тікати. Склалися, камрад розвертається. І ми будемо рухати, рухати додому. Такі тут мальовничі місця. А ми будемо тікати. О, <laughs> камрад поїхав без нас. Все, грузимося, грузимося і їдемо.
Так, уже ось приїхали додому, бо там на розкопках у нас сильний-сильний вітер був. Там уже воно, да, воно вже захмарилося, ми ледве втекли.
І дощ починав.
І ось я трошки зараз покажу знахідок камрадів. Тут монеток настріляли, трошки радянчиків воно. Двадцятка 45-го, тройка 28-го. І отака ось красива колись була капуста, одиничка.
Зелененька, зелененька.
Одиничка, да, зелена, гарна.
З петухом, он дивися.
Таке як 19 або 810. Ну, така вже просто частинка історії є. Але трошки попалося. І це серебрушка, але камрад не признається, каже, це з минулого разу, а десь видно спіймав. Така красива, коротше, сережечка була маленька. Так, ось Геннадій Петрович таку красиву цю зачепив.
Ага, гудзик диви який.
Номерний 26. І вушко ціла така в гарному стані.
Так диви, ще ж написано ж не цей, не руськими цифрами, не цей.
Ой. А, якимись викрутосами.
Да, англійськими.
Ось якась ліна. Це, мабуть, щось. А, це з коробки передачі. На четверта, третя, друга.
Да, автомат.
<laughs> Та я не знаю, що воно таке, але щось було. Так, ну і, звісно, серебрушка. Отака гарна попалася. 905-го. А що це велике? А, 61-й.
61-й п'яток.
Я думав, цар якийсь. І ось одиничка
Пролетарські дві одинички.
27-го. Рік правильний, номінал неправильний. А ця ось трошки навіть і не видно. А, 31-й, здається, рік.
Угу.
Одиничка і двієчка. Двієчка, двієчка 30-го наче. Ну так, теж гарненько настрибали.
Ну, таке, на вибитих місцях.
Ну, я сьогодні трошки більше всіх. Ну, сьогодні мені треба було, бо сьогодні <laughs> мій день. О, і подружка прийшла. Так, ну все, я зараз бігом помию своє та покажу.
Чи кажуть, до нових зустрічей.
Да, до нових зустрічей. Ну і ще, крім цього відео, наше там два в запасі із Дніпра осталося. Ще те колись викину, ну, якось буде. А так будемо потроху-потроху прощатися. Розклав я, друзі, свої знахідки, зараз бігом спробую показати вам. Але ж сьогодні, друзі, у камрада з нашої банди сьогодні були такі бомбезні знахідки, що це просто капець. Поки ми кудись там поїхали, хто зна де ми були далеченько, він там недалеко біля села у нас знайшов, ну, просто клас. Зараз закину фоточку, закину відео, подивіться на ці знахідки, на ці емоції. Ну, зараз і покажу свої оці. <laughs> Такі слабенькі, але все одно. Дочекайтесь.
Да, що у нас тут лежить?
Ёпта. Ёпта! Ура! У! Золото! Ёперний театр, твою мать! У-ху!
Да, бачили, друзі, що буває. Звичайно, єдине, що хочу привітати камрада з такою кайфовою знахідкою. Ну, що я скажу, десь моя теж десь лежить недалеко, може, треба буде піти та знайти її. Ну, а що поки буду радіти отаким мідячкам, теж доволі непогано. Так, ну і почну, напевно, з п'ятачків. П'ятачок 24-го раз, п'ятачок 24-го 2. З цієї сторони такий зачуханий, з цієї сторони, ну, таке більш-менш живеньке. Подивіться, друзі, в чорнозему, як в мене руки потріскалися. На Дніпрі такого не було, на Дніпрі якась така омолоджуюча <laughs> грязючка була. Ну, то таке, нехай. Далі, що тут у нас? Кусочок дзвоника, гудзик такий олов'янистий чи цинковий. Не вирівняв я цю двоєчку 37, на вулиці така холодіна, що думаю, ну його і такий хай кривенький побуде. Далі, десяточка 34-го, більш-менш цікава була, навіть її не прийшлося відбілювати, бо злегка почухав її і отака біленька її саменька собі сталася. Так, далі, одиничка 31-го. Кайфова, подивіться, в якому рельєфі така деньга 1738 року. Ну, а з цієї сторони, така зачухана курка, але класно. Хотів царів знайти, то одненьке тільки попалось, але в досить гарному стані. І отакий чудовий хрестик, мені здається, це ровесник оцієї деньги. Вони десь поряд недалеко і були один від одного в полі. Але ж, друзі, це навіть не бронзовий, а мідний такий чудовий хрестичок. Бачите, старого типу. Ну, щось типу такого. Ось такий, друзі, в мене вийшов день народження на копі. Хотів я зранку побігати пару годинок та на тому і все, але бачите, трошки камради внесли корективи, але я не жалію. Подивіться, скільки, хоч і не багато, але трошки цікавих знахідок. Як загадував, так і сталося. Звичайно, без срібла і золота, але нічого, на другий раз обов'язково буде. А ви ж дочекайтеся, скоро, скоро все закину.